Володимир Горбач з нами на зв'язку, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, експерт з питань зовнішньої і внутрішньої політики України. Добрий вам вечір, спасибі величезне, що ви доєднуєтесь.
Доброго вечора.
Знаєте, сьогодні м, публікації у різних і західних медіа, а, вони пишуть про те, що фактично Трамп усувається від перемовного процесу, і вони розглядають, деякі журналісти розглядають ем, заяву Трампа про те, що має розмовляти Україна з Росією один на один, як те, що вони, ну, в принципі, із цього треку, із цього кейсу планують вийти. Як ви прочитали те повідомлення і почули ті заяви, які озвучив Трамп після розмови із Путіним? Це наблизило нас до миру, той телефонний та телефонна розмова, чи навпаки?
Жодною, жодною мірою це нас не наблизило до, до миру і навіть до припинення вогню не наблизило. Взагалі, чесно кажучи, вся ця от місяці, чотири там з половиною місяці каденції Дональда Трампа – це втрач-, втрачений час для України і для справи ну, встановлення миру, наприклад. Дональд Трамп з самого початку вплутався в ці переговори. Він каже, що нас що у війну Сполучені Штати вплутали, але і це провина Байдена. Але Дональд Трамп сам вплутався в переговірний процес. Ніхто його не просив бути посередником в цій війні. Ні росіяни не просили, ні українці не просили. Він сам е- втрутився в цей процес і не зміг з ним справитися ні за двадцять чотири години, ні за два, два місяці, ні за чотири місяці. І зараз фактично умиває руки, визнаючи провал своєї місії. Бо те, що пропонував послідовно Дональд Трамп, відкидалось послідовно Владимиром Путіном. Да? Він послідовно змушував Україну і Володимира Зеленського погоджуватися зі своїми вимогами, а Путіна не міг, а Путіна не зміг задобрити настільки, щоб Путін на це погодився. Бо Кремль і Росія, очевидно, зараз перебувають, відчувають себе в сильній позиції, оскільки вони бачать і не можуть не бачити, наскільки слабким є інтелектуальна команда Дональда Трампа, наскільки слабким є він сам, марнославний, дуже такий падкий на компліменти, і ним дуже легко маніпулювати. І Путін в особистих розмовах по телефону, багатогодинних, як ми вже знаємо, це вже третя розмова їхня телефонна була, він маніпулює Трампом дуже вміло, вправно, і той залишається задоволеним від розмови, тому що Путін його хвалить. Але, тим не менше, Путін не йде на жодні поступки і фактично виходить переможцем з усіх цих переговорів. А Трамп виходить невдахою з цих переговорів. Він не може добитися нічого абсолютно в у переговорах з російським диктатором. От, власне кажучи, та, та диспозиція, яка є на сьогоднішній момент, і це, очевидно, вже стає зрозуміло навіть Дональду Трампу, що він не зможе отримати чи досягти жодного прогресу в російських поступках. А тиснути на Путіна він боїться, не хоче, уникає, бо йому це, ну, так би мовити, муляє.
Пан, пане Володимире, так от що ми...
От, оскільки він є психологічно.
Угу, так от що ми маємо думати про е, вихід, да, США із цього перемовного процесу? Ну, в контексті того, якщо, якщо посередник пропонує нам по факту капітуляцію, то нам треба такий медіатор?
Звичайно, ні. Нам не потрібен був, я з цього і починав, нам не був, Сполучені Штати і Дональд Трамп не потрібні нам у якості посередника. По-перше, Сполучені Штати нам потрібні у якості партнера і союзника, як це було до обрання Дональда Трампа. А по-друге, Дональд Трамп є симпатиком Владимира Путіна і тому не може бути посередником рівновіддаленим. Він психологічно знаходиться на стороні російського диктатора. Він йому співчуває, симпатизує. Путін для нього є рольовою моделлю, яку Трамп хотів би наслідувати. І зрештою, колись в кінці кінців отримати в Сполучених Штатах таку владу, як Путін має в Російській Федерації. Це природнє бажання такого нарцисичного лідера, який схильний до авторитарних методів управління.
Володимире, знову ж таки, Трамп та і Венс, і інші чиновники з його адміністрації кажуть про те, що це має бути розмова двох. Що фактично про завершення війни має Зеленський говорити із Путіним. Чи має? Чи сядуть за стіл переговорів Зеленський і Путін? Зеленський вже чекав російського диктатора у Стамбулі, казав, я тут, той не приїхав, хоча є інформація, і кажуть про те, що літаки готувалися, і, очевидно, це було би можливим для того, аби з Трампом там зустрітися. Перспективи такої зустрічі і ваші оцінки, чи потрібно?
Ну, якщо йдеться про двосторонню зустріч між Зеленським і, і Путіним, то це тепер якби наступальна тактика української сторони. Це українська сторона тепер е, публічно апелює до, до Кремля і вимагає, е, ну, так би мовити, особистої зустрічі. Російська сторона цього не хоче, не прагне і, як ми вже бачили в Стамбулі, уникає такого роду зустрічі. Я думаю, що Володимиру Путіну, звичайно, дуже чи максимально незручно буде з морально-етичної точки зору спілкуватися, взагалі зустрічатися очі в очі з президентом Зеленським. Е, думаю, що це не входить в плани Путіна. Це, це його мал, має, мала би бути моральна капітуляція. Тобто тільки в такому випадку, якби Україна підписувала капітуляцію, Путін би пішов на двосторонні якісь зустрічі і переговори, навіть фотографування разом з, разом з Зеленським. Якщо Україна не підписує капітуляцію, а веде і претендує на рівноправні переговори, то Путін не сяде за цей стіл переговорів з Зеленським, принаймні вдвох. Він або е, буде вимагати якихось посередників в особі Дональда Трампа і буде спілкуватися з Трампом, щоб той щось передав Зеленському, або взагалі не поїде.
Володимир Зеленський, в принципі, я так розумію, що може собі дозволити от таку особисту зустріч з Путіним і буде на ній наполягати, розуміючи те, що Путін буде ухилятися. Тому це буде наступальна переговірна тактика, а не оборонна. Ну, але, ще раз повторюся, така зустріч на рівні лідерів може бути лише тоді, коли справді визріє ситуація, так би, завершення війни і або підписання якогось документу про, про її завершення, або хоча б тривалого перемир'я. Поки що жодних передумов для такого результату ні для України, ні для Російської Федерації немає. Є лише якесь ірраціональне бажання Дональда Трампа, ну так мовити, змусити чи стимулювати обидві сторони до, до такого результату і присвоїти собі, Дональду Трампу, заслугу за, за цей результат, який, на, на, ну, на превеликий жаль для всіх нас, поки що неможливо досягти.
Ну, бачите, він каже, що має якусь собі червону лінію в його голові, ніхто не знає, що то за така межа. Але що ви думаєте про цю заяву Путіна про меморандум, який нібито мають укласти Україна та Росія? Тут хочеш не хочеш, а пригадується чомусь Будапештський і про те, що з Росією, в принципі, підписувати щось дурне діло.
Ну, це правда, це дуже скептично сприйнято і в Україні, і закордонними оглядачами. Ну, що міг мати на увазі Владимир Путін? Стамбульські переговори, які оці от, не, не ті попередні до двадцять другого року, а ті, що зараз були минулої п'ятниці, вони завершились теж там трьома пунктами домовленостей якихось, да, там обмін військовополонених, а один з пунктів був, що сторони підготують письмово, да, тексти свої, які умови щодо припинення вогню, да, що, що має бути дотримано для того, щоб сторони пішли на припинення вогню. Україна має написати свій варіант, і Росія має написати свій варіант. Ну, по суті, це позиційний документ, тобто те саме, що, що і меморандум. Можливо, Путін мав на увазі саме, саме це. От. Але, наскільки ми розуміємо, підхід сторін зараз є взаємовиключним. Якщо ми хочемо, ну, за, ну, так би я так розумію, наша стратегія, українська стратегія зараз, ну, коли ми, Зеленський пристав на вимогу Трампа безумовного припинення вогню, і європейські наші союзники це теж підтримали, що ми, ми, ми стоїмо за, за це, то безумовне припинення вогню там на місяць тридцять днів, воно може бути продовжено і на сорок днів, там, і на шістдесят, і на, і на півроку, і так далі. По суті, це шлях замороження конфлікту по лінії сутикання. І, очевидно, цей варіант для нас в даній ситуації був би найбільш підходящим, оскільки ми не обмежували б самі себе в майбутньому жодними зобов'язаннями перед російською стороною, жодними угодами чи
Ну, тобто без юридичного визнання, правильно?
так, без юридичного визнання, по-перше, а по-друге, ми б не зв'яза-, не зв'язували б собі руки цією угодою, ми могли б від, наважитись відвоювати втрачені території чи окуповані території в момент якоїсь слабкості кремлівського режиму. От, і ми би не брали на себе зобов'язання не відвоювати це силою, що від нас вимагають росіяни. А росіян це, не, звичайно, що не, не влаштовує. Їхній підхід, вони можуть припинити вогонь тоді, коли їхні ці територіальні завоювання, так би мовити, будуть визнані. Да? І визнані і як Україною, так і, і західними партнерами. А в ідеалі, щоб взагалі ще й визнали е, ці окуповані частини території Росії. Тому росіяни наполягають на тому, що, що починати треба з фінального, е, фінальної пунктів угоди про це визнання російських завоювань і фактично капітуляції України і Заходу перед російською агресією. А українці, навпаки, хочуть починати спочатку, припиняти війну і вести переговори стільки, скільки буде потрібно.
Росіяни намагаються зашити все в якусь просто нову обгортку. Ну, щоб і себе росіянам показати сильними, щоб і Україна капітулювала, і Трампу якось це все продати. Ну, тобто змінюється якась сама форма подачі, да? Вже от продуманий меморандум, про це раніше мова не йшло. Ну, там домовились домовлятися в тому Стамбулі.
Ну, Путін говорить, що, що сторони, да, що сторони обміняються меморандумами, так мовити, кожен з свого боку, своєї сторони, і якщо там десь щось співпаде, то, можливо, укладуть якийсь спільний документ, таку дорожню карту, як було сказано, подальшого врегулювання.
Угу.
Ну, чесно кажучи, дуже важко собі уявити, і та, да, ще там слово компроміс звучало, важко собі уявити компроміс жертви і вбивці. Ну, між ними не може бути компромісу. Тому я думаю, що це все затягування часу, це гра слів е- і це гра, ну, так би мовити, на публіку, але не лише на внутрішню російську аудиторію, а перш за все на Дональда Трампа, як головного глядача цієї політичної вистави. І тут треба сказати, що росіяни грають доволі вправно з своїм глядачем. Він і задоволений, і хоче забирати, так би мовити, манатки, і як колись жарту, ну, погрожували один заступник Лаврова у двадцять другому році відкритим текстом там закликав американців забирати манатки з Європи, да, і, і забиратися геть НАТО там до, до кордонів.
Так. Але от те, про що я і сьогодні кажу, що вже, що вже не Америка а, тотальне і абсолютне зло, вже Європа.
От зараз вони фактично...
Вони вже кажуть, що це європейці затягують війну в Україні. Як, наскільки переконливо виглядають європейці зараз у цьому перемовному процесі, пане Володимире?
Ну, вон, ну, поки що я б не назвав це як переконливо, але поки що вони доволі стійко себе тримають, стійко виглядають.
Угу.
Вони, стратегія західних ну, не знаю, держав, лідерів, дипломатії останні пару місяців, може й більше, полягала, полягала в тому, щоб не випустити Дональда Трампа з свого кола, з своєї команди, так мовити, не, не віддати Трампа Путіну повністю. А до цього, насправді, Трамп дуже схильний. Максимально, що можна досягти в цій ситуації, це не, не допустити прямого переходу Трампа на сторону Путіна і Російської Федерації. А, і я думаю, що тут, звичайно, запобіжники – це всередині самої Америки громадська думка громадян, виборців і, і позиція Конгресу. Але Європейський Союз має демонструвати так само свою позицію для утримування Трампа від повних, так би мовити, обійм з Володимиром Путіним і повного, повного перевороту всієї, всіх, всієї системи координації світової політики. Але Європейський Союз поки що не виглядає настільки рішучим, щоб взяти на себе повністю цей, цей тягар місії підтримки України і опору російській агресії.
Дякую. Ну, бачите, вони тільки вчаться жити без Америки потенційно. Дякую вам величезне, пане Володимире, за розмову і за коментарі. Спасибі, що долучилися. Володимир Горбач був з нами, Горбач був з нами на зв'язку, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, експерт із питань зовнішньої і внутрішньої політики України. Дякую величезне.